Прошу мені пробачити глядачів, завис інтернет, я змінив зараз, як сказати, оператора для того, щоб, ну, сподіваюся, що буде більш надійно. І ще раз прошу мені пробачити. Трошки пізніше попрошу пана Євгена, може він допоможе мені склеїти ці два етери в одне відео максимально, ну, скажімо так, зручно. Пане Євгене, якщо вам це буде зручно, буду вдячний за допомогу. Ще раз, це не лекція, не повноцінна лекція, це дослідження. І цілком можливо, що це дослідження буде достатньо цікавим, достатньо ефективним. В цьому дослідженні я спробую показати вам і свою концепцію, декілька наслідків цієї концепції, не тільки місцевих, але і достатньо глобальних наслідків цієї концепції. Я сподіваюся, що вам ця концепція буде достатньо цікавою, ми зможемо її проговорити, перетворити її на теорію і е, в подальшому використовувати як цілком логічну, раціональну практику. Окей. А тема розмови сьогодні – це соціальний коефіцієнт. Нагадую вам, що я вже декілька разів використовував це поняття. Я казав про те, що існує коефіцієнт інтелектуальний, ай к'ю. Це, можна ще сказати, логічний коефіцієнт. Всіх вітаю, пане Остапе, так само вас вітаю, пане Олександре, всі, хто доєднується, дуже радий, що ви під... заходите. Дякую. Е, окей, коефіцієнт інтелектуальний або логічний коефіцієнт. Е, він показує, наскільки людина е, здатна оперувати е, знаннями навколо себе, чітко логічними е, знаннями, е, які легко спостерігати, легко співставля-, співставляти між собою і в результаті доходити логічних висновків. Так само відомий емоційний коефіцієнт, іноді його ще називають емоційним інтелектом. Це те, що неможливо яким чином торкнутися, чи це наші емоції. Це теж дуже інформативно, коли ми здатні оперувати знаннями, які приходять до нас через підсвідомість, через органи почуттів, які достатньо важко логічно оцінювати, і в той самий момент ми все одно можемо доходити раціональних висновків за допомогою високого емоційного коефіцієнту. Але так само існує і ще один показник, Відкидати його вже неможливо. Це коефіцієнт соціальний. Це коли людина іноді з достатньо низьким, низьким логічним коефіцієнтом, з достатньо низьким ай к'ю, з достатньо низьким емоційним коефіцієнтом чомусь відчуває свою максимальну відповідальність за спільноту поруч з собою. І цей коефіцієнт настільки непорушний, що людина здатна його захищати, триматися, і люди відчувають цей магнетизм, стають поруч, і людина з високим соціальним коефіцієнтом здатна організувати суспільство навколо себе для захисту а, свого, ну, скажімо, образу життя. Да? І е, ми декілька разів стикалися з проявами високого, високого соціального е, інтелекту е, і соціального коефіці-, людей з високим соціальним коефіцієнтом. Це люди, яких важко зрозуміти якимось іншим чином, вони просто говорять, ми маємо це захистити. І організовуються люди поруч, і дійсно захищена сім'я, захищена етнічна громада, захищена там релігійна громада, захищена держава, просто тому що ці люди відчули свою відповідальність за спільноту, і вони захистили цю спільноту. Давайте спробуємо проговорити, що це за коефіцієнт, як його можна відчути, де він знаходиться, де знаходиться ця... Підготував невеличкий малюночок. Мені дуже, я дуже сподіваюся, що він буде наглядним. Спробую вам його показати, для того, щоб ми з вами трошки по ньому поговорили. Я переключу камеру для того, щоб я вам міг показати мій зошит і малюнок. Так. От я підготував такий малюночок. Я вам показую зараз, що найнижчий рівень – це я, особистість. Далі сім'я, моя пропозиція громада. Вже не дуже важливо, яка саме громада. Це або громада етнічна, або громада релігійна, або громада професійна. Тобто будь-яка частина спільноти, в якій можливі свої правила, свої нормативи, нормативи, свої взаємовідношення. Держава. Фактично, держава – це теж є громадою, але вже територіальною громадою. Територіальна громада, в якій так само свої правила. І все людство, як найвище.
про які ми можемо говорити, коли ми говоримо про е, стандартну людину, типову людину, біоформу е, і організацію таких біоформ в єдину спільноту. Добре, тут я показав, бачите, сто відсотків, я зараз поясню, але з іншого боку теж сто відсотків. Що це таке? Це контроль. А, для того, щоб побачити, а де ж знаходиться ноль, наприклад, або межа, от я на цьому малюночку вам малюю. Да? Тобто, як тільки людина контролює себе, виникає така межа, і ми розуміємо, що людина на сто відсотків контролює себе, але інші не контролюють його. Тобто, фактично, центр контролю знаходиться в особистості, і особистість здатна захищати своє право контролю. Можна сказати, що така людина є сувереном свого природного права на самоконтроль. Сім'я. А якщо людина має можливість контролювати свою частину сім'ї, ми проводимо лінію і кажемо, що людина в своїй сім'ї контролює себе. І оця от стрілочка, вона е, показує розвиток самоконтролю. Тобто людина починає спочатку контролювати себе, потім контролювати свою сім'ю, потім контролювати... Я зараз не про авторитаризм, тому не поспішайте з висновками. Потім конт... е, отримати право свого контролю. Вітаю пані Лесю, вітаю пане Руслане, пане Олеже, е, пане Руслане з Хотину так само вітаю. Да, е, громада. Е, потім починає контролювати, мати право контролю в громаді, мати право контролю в державі, мати право контролю в людстві. Кажемо про таке, що людина розвивається максимально ефективно, максимально раціонально, і це повноцінна особистість. Але іноді виникають ситуації, коли людина начебто в дитинстві контролює себе сам, но вже в сім'ї права контролю він не має, воно обмежено. І е, це не той випадок, коли є, тут можна було б продовжити лінію, наприклад, отак от повністю, а поруч намалювати лінію контролю іншого я і сказати, що це от в сім'ї, не, не в цьому місці, а от в сім'ї, і сказати, що сім'я для цієї людини і для іншої людини є зоною спільного контролю. Но от коли контроль не попадає зовсім, він е, зупиняється, то тоді ми кажемо, що це вже е, людина не контролює свою сім'ю. І на рівні громади виникає лінія, де громада контролює я, а сама людина себе не контролює.
От. І десь в якийсь момент ми можемо навіть побачити таку особистість, яка не контролює себе ані на рівні особистості, ані на рівні сім'ї, ані на рівні держави, ані на рівні людства. Тобто, про що я намагаюсь показати цим малюнком? Ви пізніше ще передивитеся, можливо, я до нього повернусь. Я намагаюсь показати ситуацію, коли дуже важливо, щоб всередині особистості зберігався свій контроль, зберігався контроль над здатністю, контроль людини над процесами, над тим, які висновки робить людина. Да? Тобто він не бере нав'язані йому висновки ззовні іншими, а сам доходить тих чи інших висновків і відносно себе, свого місця в суспільстві, свого місця в громаді, в сім'ї, в державі, в людстві. І якщо людина зберігає центр контролю в собі, можна казати про те, що в нього високий соціальний коефіцієнт. Така людина може приймати висновки без зовнішнього тиску, яким би страшенним цей тиск не був. І ми завжди можемо побачити таких людей. Здається іноді, що вони якісь трошки скажені, ці люди. Всі ж роблять от так, чому він робить інакше? А потім починаєш так дивитися, він захищає свою позицію. І, і захистом цієї позиції от проходить деякий час, і ми розуміємо, що він таки був правий, що це ненормально носити намордника, коли цьому жодних підстав немає.